Сьогодні ми зібралися, щоб звершити чин великого освячення води. Є мале освячення води і є велике освячення, що звершується у дні свята Богоявлення. Тож звідки у церкві виник обряд освячення води та який сенс у нього вкладено? Яке значення це має у житті православних християн? Якщо уважно слухати богослужбові тексти, пов'язані з освяченням води, можна помітити, що ця священнодія співвідноситься з двома дуже важливими подіями. Перша – це, звісно, хрещення Господа Бога і Спасителя нашого Іісуса Христа. Друга ж відносить нас набагато раніше, у часи початку буття Всесвіту. У Святому Письмі говориться, що при створенні світу Дух Божий носився над водою. Вода – це символ життя та у певному сенсі першостихія світу. І якщо воплоченням, стражданнями, смертю та воскресінням Господа відбувалося оновлення цього світу, то, безумовно, і вода, як головна стихія світу, також зазнає оновлення та освячення. Освячення водної природи відбулося саме у момент хрещення Спасителя на річці Йордан. Завдяки сходженню Христа у води Йордану стихія води отримує нове призначення. Відтепер вона не тільки очищає фізичну скверну, але стає речовиною, що служить звершенню таїнства нашого хрещення. Таким чином, вода, як основний життєдайний елемент створеного космосу в Старому Завіті, стає джерелом відродження та відновлення справжнього життя у Завіті Новому. В одній із сьогоднішніх молитов на освячення води ми чули такі слова: Христос приходить хреститися в Йордані для того, щоб знищити голови зміям, які там оселились. Глави там огніздящихся сокрушились і зміїв. Що вони означають? Під образом змій, що оселились у воді, розуміють передусім схильність матеріальної природи до тління у результаті гріхопадіння наших праотців. Незважаючи на те, що згрішила тільки людина, наслідки несе увесь створений світ. Проклята земля за тебе. А святий апостол Павло пише про це так: «Творіння підкорилося суєті недобровільно, а з волі того, хто його підкорив у надії, що й саме творіння буде визволене від рабства тлінню на свободу слави дітей Божих. Бо знаємо, що все творіння сукупно стогне і мучиться донині».
Отже, як бачимо, гріхом праотців була пошкоджена і стала схильною до тління вся створена природа, в тому числі і водна стихія. Хрещення Іоаннове звершувалося для прощення гріхів. Проте Христос, будучи безгрішним, не потребував хрещення і приймає його для того, щоб оновити водну природу і повернути воді первісні властивості. Крім того, хрещення Господа є виконанням правди, тобто здійсненням божественного промислу, спрямованого на спасіння світу. Хрещення є ще й початком проповіді Христа про настання Царства Божого, що прийшло в силі. Отже, відтепер вода вже не є образом страху та безодні. Вода вже не є утіленням аморфності, безладності, хаотичності та смерті. З моменту хрещення Господа в Йордані вода знову стає символом життя. Тому слова з чину великого освячення води про знищення голови зміям – це свідчення того, що дотик Христа до будь-якої стихії, до будь-якої природи освячує її, оновлює благодатними силами. Щоразу освячуючи воду, особливо у передсвято чи саме свято Богоявлення, ми співвідносимо себе з тією великою подією, що відбувалася на річці Йордан. У ці святкові дні ми особливо дякуємо Господу за те, що нам повертається оновлений світ. Слід зазначити, що молитви великого освячення води збігаються з деякими молитвами таїнства хрещення. Сенс останніх полягає в тому, що людина, яка входить у води хрещення, помирає для гріха, ніби похована у цих хрещальних водах, щоб воскреснути у Христі вже оновленою. У водах хрещення помирає старозавітня людина, яка живе за законом гріха, і оживає нова, оновлена за прикладом Господа Ісуса Христа. Отже, сенс таїнства хрещення полягає в тому, щоб померти для гріха і ожити для Бога. Про це також йдеться і у сьогоднішньому апостольському читанні, де, зокрема, проводиться паралель. Занурення у воду – це образ смерті, вихід із води – це символ народження. Молитовно вшановуючи хрещення Господнє, завжди пам'ятаймо, що у Христі весь світ і кожна його стихія вже оновлені.
І вода, як першостихія, більше не є символом смерті, безодні та безладдя, а знову стає символом життя. А тому традиція в день великого освячення води окроплювати все, що знаходиться навколо нас і має певну для нас цінність, житло, їжу і тому подібне, є виразом нашої надії на те, що вода, як стихія, що скрізь проникає і все насичує, освятить ці предмети, звільнить їх від влади нечистих духів і вижене силу гріха. Святитель Кирил Єрусалимський каже: оскільки належало знищити голови дракона, він, зійшовши у води, зв'язав сильного, щоб ми отримали від нього владу наступати на змій та скорпіонів. У наш час стало надзвичайно поширеним занурення у водні джерела у ці святкові дні. Є як люті противники, так і прихильники такої практики. Що ж сказати з цього приводу? Насамперед, звичайно, нагадаємо, що така практика жодним чином не відображена в богослужбовому уставі церкви. Однак, залишаючи за кожним право чинити згідно з його вірою і розумінням, слід зазначити, що бажаючий занурюватися у ці святкові дні не повинен бачити в цьому сенс і значення свята Хрещення. Якщо для якоїсь людини головне у день Богоявлення – це зануритись в ополонку, але при цьому не бути на святковому богослужінні, не молитися за священнодією великого освячення води, то, безумовно, така людина чинить неправильно. І навіть більше, така людина йде небезпечним шляхом, поганізуючи, тобто перетворюючи на язичництво велике таїнство Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа. І таке неблагоговійне і без належної поваги ставлення є не що інше, як божевілля, темний винахід демонів і витвір жалюгідного розуму, як про це каже святитель Григорій Богослов. Водночас, якщо людина з благоговінням і трепетом, яких гідне це велике свято, молилася за богослужінням, була учасником священнодій, а після цього або за звичкою, або за певним звичаєм вирішить взяти участь у зануреннях, то може зробити це, але слідкуючи за тим, щоб вести себе так, як це личить православному християнину. Намагаймося ж дедалі глибше і глибше усвідомлювати, що сьогоднішнє свято – це день освячення, день милості Божої. Як і всі інші церковні свята, цей день має стати для нас часом зустрічі з Богом і вдячності Йому за всі Його милості.